Наталя Погребняк пам'ять серця, Зворушує мелодія скорботи. Уяві 33-й постає, Незримо відчуває дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, Не бачила, як просто на очах Від голоду вмирає тихо-тихо, дитя у мами на руках, А смерть сновида знов людей чатує. Тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами літує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола, Та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, Вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, Якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш, не буде. хай день новий життя все нове. Вклонімось низько сонцю хлібу, люди. достатку Україна хай живе.